Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Друзі, подивився одну новину, яка мене дуже так збентежила, нагадала мені моє трішки дитинство. Завершено зйомки пілотної серії серіалу «Баффі. Переможниця вампірів». В оновленій версії культового серіалу Сара Мішель Геллар, нагадаю, це головна акторка цього серіалу, повернеться до образу Баффі, але вже тепер буде не як головна героїня, а як наставниця нового покоління винищувачок. Оригінальний серіал, до речі, виходив із дев'яносто сьомого по дві тисячі третій рік. Я впевнений, що більшість із моїх глядачів навіть не згадає цей серіал, тому що були народжені після цих років. Свого часу цей серіал став культовим завдяки своїй атмосфері, гумору, сміливим сюжетам, а я думаю, і багато хто з моїх глядачів дуже добре пам'ятає цю атмосферу. Цього разу події розгорнуться через двадцять п'ять років після оригінальної історії, а нова Баффі вже буде боротися із сучасними загрозами, як надприродними, так і різними соціальними факторами. Скажу чесно, друзі, я раніше із школи біг, щоб подивитися нову серію цього серіалу. Там у дівчат були свої захоплення, Дикий ангел, ще щось в цьому плані. Е, я любив дивитися серіал «Баффі. Винищувачка вампірів». До речі, зараз побачив на, по телевізору на каналі ТЕТ, випадково був на обіді, побачив, цей серіал транслюють. І знаєте, тепер він виглядає трішки, можливо, і смішно, але тоді це був прямо супер культовий серіал. Це типу як ото мультики, знаєте, Гей Арнольд, е, Джекі Чан. Так от серіалів це був дійсно культовий серіал. У мене навіть в класі багато хто носив шкіряні плащі, щоб ви розуміли, типу як костиль. Ось. Тому я буду з нетерпінням чекати, тим більше, що Сара Мішель Геллар, я навіть, ну, я був фанатом цієї акторки, дуже палким фанатом, ще протягом довгого часу. І для мене це дійсно, е, повернення трішки у підлітковий вік, згадати своє, ну, не дитинство, але також дуже гарні шкільні часи. І з задоволенням подивлюсь новий серіал, очікую на його вихід. А що ви скажете? Хтось із моїх підписників все ж таки, окрім мене, пам'ятає цей серіал, пам'ятає цю акторку, друзі? Пишіть у відгуках. Дякую за увагу і до нових зустрічей.